Сьогодні в відео Джонатан Девід оголосив, яку зарплату хоче отримувати в майбутньому клубі. Боротьба за Джонатана Та росте. Барселона цікавиться молодим талантом. Віссам Бен Єддер відправиться в тюрму. Спортивний суд оштрафував Баварію. Колишній президент Анкарагюджу відправиться в тюрму. Гаррі Кейн може повернутись в АПЛ. Молодий талант із Бразилії зацікавив топ-клуби. Клуби із АПЛ готуються до гонки за талантом Спортинга. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Джонатан Девід залишить Ліль як вільний агент. В майбутньому клубі гравець хоче отримати п'ятирічний контракт із зарплатою в 6 мільйонів євро плюс 10 мільйонів євро як бонус за підписання контракту. Ерік Тен Хаг відмовився очолити Рому. Повідомляється, що нідерландцю не подобається хаос в клубі. Офіційно Бафетімбі Гоміс оголосив про завершення кар'єри в 39 років. Ян Крістіан Дрізен продовжив свій контракт з Баварією і продовжить займати посаду генерального директора клубу до літа 2027 року. Байер та мадридський Атлетико зацікавлені у підписанні молодого Евертона Араужо з Фламенго. Хабі Алонсо вже дав згоду на перехід гравця до Леверкузена, тож німецький клуб зробить офіційну заявку на півзахисника, але Атлетико теж буде боротися за гравця. Футболіст збірної Еквадору Марко Ангуло помер у 22 роки. В жовтні футболіст попав в автомобільну аварію. Макс Еберль підтримує зв'язок з Джонатаном Та і попробує підписати його в якості вільного агента наступного літа. Але Реал Мадрид приєднався в гонку за гравця і хотів би бачити його в клубі вже в січні через травму Мілітао. Барселона зацікавилась в Антоніо Кордео, гравець може перейти до клубу в статусі вільного агента вже наступного літа. Віссам Бен Єддер отримав 2 роки умовного ув'язнення за звинуваченням у сексуальному насильстві. Колишній форвард Монако також виплатить жертві компенсацію в 5 тисяч євро за моральну шкоду і відшкодує судові витрати в 2 тисячі євро. За відмову підкоритися поліцейським гравець позбавлений водійських прав на 6 місяців і оштрафований на 5 тисяч євро. Баварія вирішила продовжити контракт з Дайо Упамекано. Агенту гравця вже повідомили про це. Очікується, що перемовини почнуться в найближчі тижні. Барселона цікавиться гравцем «Динамо Загреб» Мартином Батурина. Реал Мадрид розглядає можливість підписання Маріо Ермосо в січні. Як повідомляється, захисник увійшов в список потенційних гравців для підсилення оборони. Сам гравець хотів би вернутись в Ла Лігу. Ерік Дайер не буде підписувати новий контракт з Баварією і покине клуб в кінці сезону вільним агентом. Манчестер Юнайтед хоче купити Нкунку з лондонського Челсі. Як повідомляється, француз незадоволений своїм ігровим часом у стані синіх і хоче покинути команду. Реал Мадрид розглядає можливе підписання Вільяма Саліба літом 2025 року. Спортивний суд оштрафував Баварію на 150 тисяч євро за ряд піротехнічних випадків під час матчу першого раунда Кубка Німеччини проти Ульма. Барселона цікавиться Омаром Мармушом.
Клуб хоче підписати гравця наступного літа. Айнтрахт готовий відпустити гравця за 45 мільйонів євро. Вихованець і гравець академії мадридського Реала Марк Кукалон завершив кар'єру в 19 років через травму. У 2022 році півзахисник порвав хрести і так і не зміг відновитися. Колишній президент турецького Анкарагюджу відправиться до в'язниці за побиття судді. Суд засудив Фарука Коджу до 3 років і 7 місяців ув'язнення за інцидент, що стався 11 грудня. Оголошення вироку за ще двома статтями було відкладено. Кріштіану Роналду отримав нагороду Квінас де Платіна від Португальської федерації футболу. Реал Мадрид і Барселона хочуть підписати 16-річного Харебашвилі із Динамо Тбілісі. ПСЖ і Манчестер Юнайтед хочуть підписати Гаррі Кейна. Клуби готові запропонувати 130 мільйонів євро за форварда. Клаудіо Раньєрі може очолити Рому після звільнення Івана Юрича. Реал Мадрид зацікавлений в гравці Аякса Йорелі Хато, але на даний момент перемовин немає. Майорка продовжила контракт з Абдоном Працом. Новий контракт діє до літа 2028 року. Ентоні незадоволений ігровим часом в Манчестер Юнайтед і хоче домовитись з керівництвом клубу, щоб ті його відпустили. ПСЖ готовий запропонувати Куртуа вдвічі більшу зарплату, щоб він покинув Реал Мадрид вільним агентом. Гравець Сарагоси Іван Азон – активний варіант для Севільї. Спортивний директор клубу Віктор Орта вже мав контакти з оточенням гравця, метою якого є вихід у вищий дивізіон із Сарагосою. Міура Кадзуйосі оголосив про свій намір повернутися і грати за Атлетико Сузука в наступному сезоні. Наразі йому 57 років, і це буде його 40-й сезон як професійного футболіста. Манчестер Юнайтед слідкує за ситуацією навколо Родріго. Повідомляється, що гравець може задуматись про те, щоб змінити клуб через недостатню кількість ігрового часу. Манчестер Сіті зацікавлений в підписанні Джованні Кенда із Спортинга. Також гравцем цікавилися ще три команди із АПЛ. Джуд Беллінгем отримав нагороду як кращий гравець минулого сезону Ла Ліги. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.